Всіх вітаю, ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні справжній сезонний продукт, дієтичний. Я від нього просто без ума. Чекаю цілий рік, коли він з'явиться, а потім просто об'їдаюся їм. І так, не буду вас томити, це стрілки від чесноку. Бачите, молоді стрілки від чесноку. І ще тут насіння немає. Якраз час початок літа і це сезон, щоб коштувати це неймовірне чудо природи. Так, і першим нашим ділом це нам потрібна ще одна тара. Беремо чеснокову стрілку, відрізаємо ось цю частину, шишечку, вона нам не потрібна. Ну і в залежності від довжини самої стрілки ріжемо там на три частини. Якщо у нас така маленька стрілочка, чик і навпіл. І так весь наш чесничок ми будемо перерізати. І так, народ, що, я це перерізав, перемив. У мене вийшло, як бачите, такі не маленькі і невеликі шматочки. Я люблю її жарити. Можна парити, варити, кому там як до смаку, але мені більше всього сподобалась вона жареною. Можна додавати будь-які соуси. Соєвий, теріякі, любий паназіатський соус. Але пробував по-різному, але більше всього мені зайшло це класичний варіант, це сіль, перець та й все. Просто тут сам смак цього стовбура, він не перевершений. Ну що, включаю плиту, ставлю пательню і жаримо. Починаємо жарити. Жариться приблизно вона хвилин двадцять-двадцять п'ять. В процесі буду вмикатися. Так, що хочу сказати, дивіться, пролетіло десять хвилин, не знаю, на камері видно, не видно. Колір в неї вже міняється, вона така становиться трішечки зморшкувата. Така, наче як постаріла вже. І з'являється такий із дуже-дуже далекий такий запашочок жареного чесночка. Значить, це ви йдете Дуже чітко. Так, далі ми накриваємо це все діло кришкою і доготовуємо це все діло під кришкою. Так. Я вже думаю, ви бачите, да, що колір змінився. Колір змінився. Береш пальцями, вже само стебло розходиться. Пробуємо. Я ще не додавав ні солі, ні перця. Хрустить. Дуже солодке. Ну, вже на цьому етапі почнемо додавати наші спеції. Додаємо щепоточку перчика. Додаємо сольки. Я ж кажу, універсальна штука. Можна як основне блюдо, як гарнір, як салат. Ну, взагалі, як душа пожелає. Ще в форматі десерта не пробував, бо не знаю, як це воно буде. Все, посолили, поперчили, зараз швидко це все діло перемішали. І ще даємо, ну, хвилинок чотири. І все, воно готове. Так, що підбиваємо підсумки сьогоднішнього нашого кулінарного дня. Стрілки чеснокові готові. Як ви бачите, додав трішечки краси. Що ще можу сказати? Дуже смачно, дуже корисно, неймовірні відчуття. Той, хто не знає, не коштував, з першого разу мало хто вгадає, що це за страва. Так що я не буду затягувати резиночку, бо воно вже остиває. Його, звісно, краще їсти, поки тепло, воно набагато смачніше. Всім мирного неба, до зустрічі, далі буде.